Жертва в тобі. Про що ти там страждаєш? Ой, та ви що, яка жертва в мені? Я ж психолог, я знаю, як правильно і як не повинно бути. Ні-ні-ні, нема в мене ніякої жертви. О, Господи, чого це все так довго? Господи, чого так важко? Коли це все закінчиться? Просто ці люди взагалі не понімають, їм треба щось доказувати, розказувати, що в психолога корисно, то що не можна просто прийти і зразу перевірити. Ну, блін, та корисно вам буде. Оце пишеш, коротше, ті пости, оце робиш, а їм просто даже лайкнуть впадло важко, і ти, коротше, робиш, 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 і от таке враження, що ніхто це просто не цінує, понімаєте? Боже, коли я вже, от коли я коли-небудь дізнаюсь, як це пожити на Балі, розумієте, коли тобі отакі подарунки дарують, автомобілі дарують. Купа справ просто сипеться. От таке враження, що ні чорта не встигаєш. Мені не вистачає ще хоча б годин 5 в сутках. І діти, які там постійно їм щось від тебе треба, і тим треба. І ти так хочеш оцей час на себе, вже всі проторочили всю голову, вибери час на себе. Блін, та де взяти вообще той час? А якби тобі було корисно помітити, визнати жертву в собі. Навіщо? Щоб її викорінити. То про що насправді в тобі ці страждання? Бо в кожної вони звучать по-різному. Переходь в мій Telegram-канал, там розповім більше про викорінення.